Є знижки на Лактіалі двадцять відсотків в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
В Україні восьма ранку. Про головне в Україні та світі на цю годину розповім вам я, Світлана Усенко. Вітаю. І традиційно о цій порі підводимо підсумок бойових дій на фронті. Про це нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Пане Андрію, вітаю вас. Слава Україні!
Доброго ранку, Світлано, героям слава!
Які підсумки бойових дій на фронті протягом тижня, що минув?
Протягом минулого тижня відбулося тисяча сто дев'яносто вісім бойових зіткнень. Найактивніше минулого тижня російські окупанти наступали на Покровському напрямку, де тривали важкі бої. На Харківському напрямку протягом минулого тижня відбулось сорок бойових зіткнень в районах населених пунктів Вовчанськ, Стариця та Тихе. На Куп'янському напрямку протягом минулого тижня відбулось вісімдесят чотири атаки російських окупантів. Сили оборони України відбивали е, штурмові дії противника неподалік Голубівки, Піщаного, Лозової, Кругляківки, Новоосинового та Вишневого. На Лиманському напрямку Сили оборони України протягом минулого тижня зупинили сто двадцять п'ять атак російських загарбників в районах Греківки, Новомихайлівки, Ямполівки, Новосадового, Тернів та Зарічного. На Сіверському напрямку українські воїни минулого тижня відбили тринадцять атак російських загарбників поблизу Виїмки, Іванодар'ївки та Білогорівки. На Краматорському напрямку українські воїни протягом минулого тижня відбили дванадцять атак загарбників, які намагались просунутись вперед в районах Ступочок, Білої Гори, Григорівки та Часового Яру. На Торецькому напрямку протягом минулого тижня ворог здійснив двадцять шість безрезультатних атак неподалік Торецька, Щербинівки та Неліпівки. На Покровському напрямку українські воїни минулого тижня зупинили триста двадцять вісім атак російських окупантів в районах Воздвиженки, Миролюбівки, Променя, Лисівки, Крутого Яру, Красного Яру, Миколаївки та Селідового. Ворог активно задіював для ударів на цьому напрямку бомбардувальну та штурмову авіацію. На Курахівському напрямку Сили оборони України протягом минулого тижня відбили двісті сімдесят атак в районах Гірника, Новодмитрівки, Максимільянівки, Георгіївки, Дальнього, Катеринівки, Зоряного, Гострого та Антонівки. На Времівському напрямку протягом минулого тижня російські окупанти здійснили сімдесят три атаки на позиції українських військ в районах Новоукраїнки, Богоявленки, Великої Новосілки та Золотої Ниви. На цьому напрямку ворог активно залучав для ударів на цьому напрямку бомбардувальну авіацію. Протягом минулого тижня на Оріхівському напрямку українські воїни відбили одинадцять атак біля Роботиного, Малої Токмачки та Новоданилівки. На Придніпровському напрямку українські воїни протягом минулого тижня відбили двадцять дев'ять атак російських загарбників.
Сили оборони України продовжують ведення операції у Курській області. Російські терористи продовжують обстрілювати власні населені пункти та власну територію. Відтак, протягом минулого тижня російські війська завдали по території Курщини двісті вісім авіаційних ударів, застосувавши близько чотирьох сотень керованих авіаційних бомб. Протягом минулого тижня російські терористи завдали по території України тринадцять ракетних ударів, задіявши двадцять одну ракету. Також шістсот шість авіаційних ударів, зокрема скинули тисячу шість керованих авіаційних бомб. Здійснили близько тридцяти тисяч обстрілів, а тисячу п'ять із них із реактивних систем залпового вогню. Світлано.
Дякую, Андрію. І розкажіть нам, будь ласка, про результати бойової роботи українських воїнів за минулий тиждень.
Світлано, за минулий тиждень загальні втрати ворога склали десять тисяч п'ятсот двадцять російських окупантів. Українські воїни знищили також шістдесят шість танків, двісті сорок чотири бойових броньованих машин, двісті п'ятдесят шість артилерійських систем, вісім реактивних систем залпового вогню, шість засобів протиповітряної оборони, п'ятсот дванадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня, п'ятсот сімдесят три автомобілі та шістдесят шість одиниць спеціальної техніки. Ставайте до лав Збройних сил України. Ми переможемо. Слава Україні!